В Ірпені почали розробляти туристичну стратегію громади. Місто стало одним із п'яти в Україні, що беруть участь у пілотному проєкті Міністерства розвитку громад та територій. На допомогу громадам міністерство розробило спеціальний конструктор стратегій. Керуючись його підказками, можна легко і швидко розробити стратегію і активно розвивати туризм у громаді.
Стратегія в цьому плані допомагає зробити так, щоб про громаду почули, щоб громада стала краще, щоб вона стала більш інклюзивною, щоб вона стала більш відомою серед українців. І як ми можемо пропонувати іноземцю приїхати в Україну, якщо ми самі не знаємо половини того, що відбувається в нашій країні?
До розробки туристичної стратегії Ірпінської громади долучилися експерти, чиновники та громадськість. Обговорили переваги міста, що можуть приваблювати туристів, та його недоліки, над якими потрібно працювати. Зафіксували у робочих матеріалах і родзинки, якими може похвалитися Ірпінь, а їх у міста чимало.
У нас багато такого історичного цікавого, по-перше, особистості, які тут жили. Ну, їх просто не можна перелічити на пальцях одної руки, і двох, і трьох, і чотирьох. От і художники, і письменники, ми це знаємо. Як казав мій товариш один, він сказав, що можна історію України вивчати, не виїжджаючи з Ірпіня.
Ми пропагуємо таку адаптивну спортивну активність, як петанк, яка дуже, згідно наших реалій, буде потрібна в найближчому майбутньому. І на сьогодні це один з наймолодших видів спорту, інфраструктури для якого в Україні недостатньо. Ми маємо потужний активний осередок в Ірпені, і ми вважаємо, що можемо зробити Ірпінь центральною точкою в Україні з поширення, розвитку і впровадження цього виду спорту і допомоги навіть ветеранам завдяки йому.
Ініціювала розробку туристичної стратегії Ірпеня начальниця відділу культури, депутатка міськради Євгенія Антонюк. Вона переконана, що саме туризм може стати одним із головних джерел наповнення місцевого бюджету.
Ми знаємо, що туристи їдуть в Ірпінь, їхали і до вторгнення, продовжують особливо зараз, після того всього, що пережила наша громада, їхати далі. Тобто процеси туризму в місті йдуть, на жаль, ми, не маючи стратегії, не можемо керувати процесами і отримувати стабільний дохід від цього.
До речі, до розробки туристичної стратегії Ірпінської громади ще можна долучитися. Наступна робоча зустріч з експертами відбудеться у п'ятницю, п'ятнадцятого листопада, у міській бібліотеці.